Ви знаєте, в мене є глибоке розчарування роботи наглядових рад в минулому. Ключова помилка, мабуть, все ж таки була в тому, що ми взяли людей з супердосвідом, але вже, скажімо так, пенсійного віку. В них не було жодних амбіцій. Вони задовольнялися зарплатою, вони розуміли, що от є от такі от умови роботи в країні, і більш ніхто зробити не дасть, вони прийняли ці правила гри. Якщо ми все-таки переламаємо цю історію і візьмемо фахівців, які, скажімо так, тільки нещодавно звільнилися з попередніх високих місць в компаніях на Заході, нас теоретично це може якось зрушити з місця. В нас теоретично може бути якийсь рух. Але знову ж таки, питання не лише в наглядових радах, питання не в високих зарплатах для керівництва держкомпаній, питання відсутності відповідальності. Тобто, коли керівники бачать, що правоохоронні органи імітують свою роботу, а часто є учасниками злочинних